Вітаю! Вчасно підсумки тижня. Програма, де ми розкажемо про головне із життя краю. Події, які диктує нам життя, за якими стежать наші журналісти і які турбують закарпатців. Сьогодні детальніше про таке. Валютний шторм. Як витримують його закарпатці? Проблема чи традиція? Де заробляють тернівчани? Рахуємо державні кошти, у скільки держава оцінює подвиг. Тиждень, що минає, був багатим на події. Нові призначення, нові звершення та примхи природної стихії. Короткий огляд тижня. Чим жив край в останні кілька днів. Солотвинці переїжджають зі своїх будинків до Тереблі. Наразі у мікрорайон заселились 10 сімей. Ще дві завершують ремонтні роботи. Триває процес оформлення землі на баланс Тереблянської сільської ради, яка й видаватиме мешканцям документи на право власності. Після кадрових перестановок Ужгород усе ще без головного архітектора. Минулого тижня на посаді начальника управління містобудівного комплексу та земельних ресурсів поновили Леоніда Самсонова. Однак прокуратура області таке рішення поставила під сумнів і направила до суду клопотання про відсторонення Леоніда Самсонова від посади на час досудового розслідування. Відтак місто поки таки лишається без головного архітектора. Із газом в домівках активно триває підключення населених пунктів до газопостачання. Не так давно завершилась газифікація села Вишуватий, а незабаром до газопроводу також під'єднають села Вільхівці, Нижня Апша, Нерестниця та Топчино. В цілому на Тячівщині сподіваються протягом року забезпечити газопостачання майже у 8 тисяч домівок. Темпи підключення до централізованої мережі цілком залежать від державного фінансування. Приміром, вартість газифікації Нижньої Апші близько 7 мільйонів гривень, із яких виконавцям робіт поки заплачено лише півмільйона. В Ужгороді на заклик долучитися до всеукраїнської акції на підтримку Євромайдану відгукнулося небагато краян. 13 лютого вийти на вулиці, призупинити роботу та навчання на годину закликала закарпатців місцева опозиція. Мета заходу – підтримати всеукраїнську акцію, спрямовану на виконання вимог Євромайдану. Більшість закарпатців навіть не чула про подібний захід. Наприклад, більшість ужгородських підприємств працювали у звичному режимі. Не переривалося навчання і в Ужгородському національному університеті та лікарнях міста. Ми знову несемо сусідам сміття. Усе через високий рівень води в річках. Він піднявся після понеділкових дощів і тримається вже котрий день.
Гірськими річками приносить до кордонів із Європою тонни пластику. Закарпатські водники констатують, одна річка за хвилину переносить через кордон до півсотні пляшок. Звільнити закарпатські водойми від сміття, на думку екологів, допоможе організація роздільного збору побутових відходів саме у гірських районах. Встановлення контейнерів для сортування сміття в одному селі коштує від 25 до 30 тисяч гривень. Таку систему уже впроваджують на Рахівщині та Воловеччині. В Ужгороді запалили нові ліхтарі. Вуличні світильники після кількох років темряви запрацювали в мікрорайоні Радванка. У 2012-му електрики замінили стару лінію електропередач на нову, однак вуличного освітлення в мікрорайоні так і не було. Проблема залишалася за ліхтарями. Минулого року із держбюджету виділили 821 тисячу гривень на відновлення вуличного освітлення в Ужгороді. Однак через пізно проведений тендер кошти використали тільки тепер. Цього року освітлення ужгородських мікрорайонів продовжать, запевнили комунальники. Ну а тепер про найважливіше, що сколихнуло всю країну. Валютна паніка в Україні почалася тиждень тому, коли за дві доби курс долара зріс майже на півгривні. Фінансисти з небажанням дають нові курсові прогнози, бо ж зараз курс залежить від двох аспектів – політичного та спекулятивного. Перший непередбачуваний, а розмах спекуляцій безпосередньо залежить від розміру гривневих запасів банків. Про те, як позначилися курсові коливання на різних сферах закарпатського бізнесу та життя, та що з цього приводу думають експерти, далі у сюжеті.
Перші хвилі на валютному ринку здійнялися цілком сподівано на початку року. Щедрі у новорічно-різдвяні свята українці помітно підтягли паски одразу після свят. Однак Нацбанку вдалося зупинити розгойдування валютної гірки, і він встановив офіційний курс долара до гривні на рівні 7,9590. Проте це не додало заспокоєння на тривалий час. І нині аналітики повертаються до визначення основних передумов знецінення української валюти.
У нас постійно існують проблеми з балансом зовнішньої торгівлі. От у нас він з 2004 року від'ємний. А це значить, що у нас таку кількість валюти виїхала або вимилася з України. Друга причина – це борги зовнішні. Борги ми віддаємо у валюті. Третя проблема – це інвестиційний клімат. Він у нас на сьогодні, на думку багатьох спеціалістів, найгірший в Європі.
Чому ми Настільки залежні від валюти? Це запитання ставить собі чи не кожен українець. Отже, курс валют прямо впливає на ціну палива, експортні продукти та промислові товари і, звичайно, на погашення валютних кредитів та поїздки за кордон. У свою чергу, ціна палива закладена у транспортні видатки практично всіх інших груп. Отож, найбільш вразливим до валютних хвиль виявляється паливо, яким користується більшість населення і цінова складова якого входить у вартість кожного товару. На ринку нафтопродуктів України 80% імпорт – Білорусь, Румунія, Росія. Відповідно, усі контракти заключені в іноземній валюті.
Постраждали всі. Постраждали поставщики, страдає, ну, і, от, скажімо, звичайна роздрібна АЗС. Саме основне, що на цьому, ну, кінцевий споживач, прості люди, такі як ми з вами, ми також бачимо, що якщо раніше ми на 100 гривень могли отримати 10 літрів палива, то тепер на 100 гривень ми отримуємо тільки 9 літрів палива.
Такі коливання у ціні на бензин за принципом ланцюгової реакції викликали зміну цін на продовольчі товари. За логікою, усе, що вирощено і придбано до здорожчання, повинно реалізовуватися за старою ціною. Підприємці визнають, продуктовий кошик кожного дня тримається, а от ціни на несезонні овочі та вітамінні цитрусові впевнено повзуть догори.
Всі виробники і імпортери в зв'язку з підняттям долара, що автоматично потягнуло за собою подорожчання сировини, збільшення закупівельної імпортної ціни, подорожчання бензину, на це, що вся продукція здорожчує.
Сьогоднішня ситуація на продовольчому ринку – своєрідна розплата за прагнення побудувати базовий бізнес на торгівлі. Левова частка продовольчого асортименту імпортного виробництва. Вітчизняний же сегмент міцно змурований іноземними складниками, паливно-мастильними матеріалами, добривами, почасти насінним матеріалом. Однак у короткочасному вимірі ніхто не виключає банального прагнення чи то нагріти руки, чи то зробити авансовий запас на можливе наступне здорожчання. На фоні продуктового неспокою втішну стабільність виявляє ринок промислової продукції у її найбільш запитаному просторі – побутовому.
У нас це не відчувається в нашій торгівлі. Ми як торгували, так і торгуємо далі. Ціни ми не міняємо, так що все залишається по-старому.
Потужні мережі, які мають постачання напряму від виробника, наразі мають шанс збільшити об'єми реалізації. Їх регулярно поповнюють українці, які прагнуть вкласти кошти у товар. Кардинально інший підхід на ринку дрібного продажу. Він напряму залежить від закупівельних цін, тому ринкові ціни реагують на курс валют щоденно.
Ты мне Звичайно, зміни у курсі валюти впливають на нашу роботу. Ми закуповуємо товар за валюту, а продаємо вже за гривні, тому нам потрібно постійно слідкувати за курсом.
Найвразливішу до валютного шторму сферу банківську наразі регулярно намагається втримати Нацбанк, який застосовує усі доступні важелі, а їх немало для того, аби з одного боку не допустити спекуляцій на ситуації, з іншого переконати українців не піддаватися паніці.
На сьогоднішній день ситуація на валютному ринку керована і контрольована. Курс може незначно коливатись у обидві боки, це абсолютно нормальна ринкова ситуація.
Якщо із суб'єктивним фактором впливу на валютно-гривневі стосунки фахівцям ситуація більш-менш зрозуміла, то з об'єктивними доведеться працювати чимало. І це визнають як на державному, так і на міжнародному рівнях.
Если ситуация разрешится и Украина сдвинется в сторону Европы, то здесь, я так думаю, что в долгосрочной перспективе есть шанс, что гривня укрепится. Во-первых, будут европейские деньги, европейские программы, вот, направленные, да, целенаправленные на Украину, и их будет много, вот, я думаю. И, ну, даже кроме этого, я думаю, что все-таки гривня станет сильнее, потому что в стране начнутся так называемые структуральные реформы.
З необхідністю реформ погоджуються всі, а от власне із їхнім напрямком та наповненням виникають певні питання. Що ж робити вже сьогодні? І головне, нам?
Я думаю, что переживать закарпатцам особо не стоит. Они очень быстро адаптируются, по крайней мере, быстрее, чем другие регионы до этой волатильности. И практически не стоит ожидать большой паники в Закарпатье по этому поводу.
Їх теж турбує питання нестабільності гривні, але до України вони завозять саме валюту. 2 мільйони українців щорічно виїздять будувати, допомагати по господарству та доглядати дітей та старших людей далеко за межі рідної країни. Тим самим наповнюючи її майже 10 мільярдами євро за рік. Цифри ці неофіційні, офіційних даних взагалі не озвучують. Заробіток на чужині вже роками став звичним і для закарпатського жителя. Росія, Чехія та Італія – країни, які дали роботу майже 70-тисячній армії заробітчан лише одного закарпатського району – Тячівського. За статистикою, у районі налічується 90 тисяч працездатних громадян, утім лише чверть із них офіційно працевлаштовані. Ну а на обліку у районному центрі зайнятості перебуває всього 1000 безробітних. Із окремих сіл району на закордонні хліби одночасно можуть виїжджати до 80% мешканців. Саме така ситуація і у селі Терново. Була там і досліджувала тему Ірина Надворна.
Терново – село із притаманними для усіх глибинок Тячівщини проблемами. Із 38 вулиць лише 12 освітлені. З автошляхів більшість тернисті. А ще наболіле питання утилізації сміття. Між тим, Терново – незвичайне село. Тут на 40 квадратних кілометрах розмістилась понад 9-тисячна громада. Завдяки цьому село встановило рекорд України з густоти населення. От тільки з роботою халепа. Нових заводів не будують, старі відмерли.
Основний ще з таких був у нас агрофірма «Колгосп», де працювали два цегельні заводи, де працював консервний цех. Фірма зараз знаходиться на стані ліквідації. Цегельний завод іще минулого року працював, ну, але вже частково, не цілий рік. Один із цегельних заводів. Ну, консервний завод уже років, я думаю, 15 як не працює. Ну, скажімо, за часів СССР працювали ці підприємства. Ну, крім того, ферми працювали. На даний час то все не працює.
У найкращі для села часи роботу мало практично усе працездатне населення. Зараз працюють школа, садок, бібліотека, будинок культури, сільський клуб, амбулаторія, ФАП, швейна фабрика та близько 60 торгових точок. Разом узяті це лише до 1000 робочих місць.
Середня зарплата приблизно 2400-2700. Вважається, як нам поставляють наші поставщики замовлення. Я рахую, що для місцевого населення, для сільських жінок, для таких, які ще й вдома мають підсобні всі господарства та ще користуються, це, я знаю, на перший погляд, така нормальна зарплата по нашим міркам.
Уся сільська інфраструктура Тернова переважно дає роботу жіночому населенню. От і на швейній фабриці з понад 150 працівників 90% жінки.
6 років всього, 3 роки працюю, а 3 була в декреті, тепер недавно вийшла на роботу, заміжня. Ходить на заробітки в Росію, на стройки.
Будівельні роботи, сфера обслуговування, догляд за дітьми та престарілими – сфери працевлаштування закарпатців за межами регіону. Заробітчанство уже давно стало традицією для місцевого населення.
60% населення Тячівського району виїжджає на заробітки, це буквально, я би сказав, на останні 40-50 років. І традиційно це було все у тому. Зараз така сама ситуація, що 60-50% населення це працюють у Росії, в Польщі, у Іспанії, ну, в різних, будемо казати, країнах. Я за то ще раз хочу казати, що самий великий інвестор в Тячівському районі – це наші люди, які йдуть, заробляють кошти, приводять кошти сюди, будують ті міні-магазинчики, міні-гостиниці, що ви бачили, заправочні станції, рішають свої життєві проблеми, вкладають гроші в сім'ю.
Загалом пошуки роботи з кращою винагородою притаманні закарпатцям здавна. Перша хвиля на початку 19 століття сягнула Канади. Кінець віку виніс наших земляків на береги Португалії. У 20 столітті закарпатці помандрували до Італії, Чехії та Росії. Тоді заробітчанство стало чи не визначальною рисою нашого ринку праці.
Такою є і сьогодні. Та чи щастить шукачам роботи з легальним працевлаштуванням?
Якщо, кажімо, у 2010 році суб'єкти, які мають право на працевлаштування, то вони працевлаштували за кордоном 80 осіб, у 2011-му 87, у 2012-му 49 і в 2013-му 42 наших закарпатців офіційно працевлаштовано за кордоном.
Виїхати на заробітки, отримати легальну роботу, медичне страхування, безпеку врешті-решт. З кожним роком це вдається все складніше. До країн Євросоюзу зазвичай українці потрапляють за допомогою мережевого рекрутингового фактора. Сусід, який вже працює, знаходить місце й товаришеві. Цивілізована Європа відпрацювала чітку систему захисту власного ринку праці, тому нелегально працювати на Заході тепер складно і навіть невигідно.
Да, треба довести, що вони не знайшли на це робоче місце ні швейцарців, ні євросоюзців, потім ще, знаєш, бо Україна, якби, ну, у них офіційний термін Drittländer, тобто третя країна, ну, якби третій.
Східна сусідка, за прикладом Європи, теж вдається до захисту своєї робочої сили. Зміни у міграційному законодавстві помітно обмежать термін і умови перебування іноземців на території Росії. Попри все це, закарпатці зацікавлені у добрих стосунках із одного і з іншого боку українського кордону. Ця полівекторність від природного бажання заробити і заробити більше. Бо в країні і в краї, зокрема, заохочень для повернення заробітчан немає. Попри те, що в районах потрохи відбудовують заводи та промислові підприємства. Все ж на всіх роботи не вистачить, та й зарплатню від 4 тисяч гривень рядовому робітнику на тій же Тячівщині в близькій перспективі не запропонують.
Переймаються заробітчани і геополітичним вибором України, адже від цього безпосередньо залежить їхня подальша зайнятість за кордоном. Як може позначитись на трудовій міграції вступ нашої держави до одного із союзів – європейського чи митного? Ми спитали у директора науково-дослідного інституту Центральної Європи УЖНУ. На думку Мирослави Ленділ, наслідки не забаряться, хоча й різнитимуться. Росія, хоча й розробила для іноземців жорсткі правила перебування на своїй території, все ж зацікавлена в тому, щоб заробітчани із слов'янських країн переважали над трудовими мігрантами з Азії. У той час, як підтримка українських робітників у країнах Європи цілком залежить від того, наскільки підтримують ці країни європейські прагнення нашої держави. Далі коментар експерта.
Думаю, що Україна підпише угоду про асоціацію з Європейським Союзом, ну, певний період часу, можливо, не цього року, а через рік, на що я сподіваюся, то будуть виставлені певні обмеження щодо легального працевлаштування українців в Росії. Таким чином, якби геополітичний вибір України, він буде впливати в більш негативному руслі на можливості працевлаштування в Росії, аніж в Європейському Союзі. В Європейському Союзі це буде фактор можливості для ринку створювати нові робочі місця. І водночас такі країни, як Польща, країни Прибалтики, деякі інші країни будуть десь в знак такої моральної солідарності з українцями розширювати ці квоти на працевлаштування. Але це не може бути занадто масштабний проект, тому що рівень безробіття зараз в країнах Європейського Союзу, багатьох з них, є достатньо високий, щоб взагалі надавати можливість для працевлаштування будь-якому громадянину.
Десятирічна війна в Афганістані закінчилася рівно чверть століття тому. Бойові дії за участі радянських військ тривали там із 1979 по 89 рік. Сьогодні в Україні живе 260 тисяч тих, хто звідти повернувся. На Закарпатті таких майже 3 тисячі. Сьогодні вони ветерани, а отже, пільговики. Соціальні виплати та різні види пільг – це захищені статті бюджету. З року в рік держава гарантує афганцям соціальний захист. Так само з року в рік вони кажуть, проблем у них не меншає. Напередодні 25-ї річниці виведення військ з Афганістану самі ветерани розповідають усе, як є насправді.
До 50. До 50 років. Так що, так, хлопці пройшли пекло. Пекло війни, а то не забувається. І сердечко часто не витримує.
Афганці рано помирають і багато хворіють. Знають це і самі ветерани, які усе життя після Афганістану розплачуються власним здоров'ям, і медики, які лікують їх от уже 25 років.
Це ті, хто були строкову службу проходили, це їм тоді було від 18 років до 20, хто був в Афганістані, і офіцери, прапорщики, вони трошки старіші. Але тим не менш, і ті, хто був, і хто молодий, і хто старший, всі дістали якісь поранення, контузії, мали хронічні інфекції, то все безслідно не може пройти. Зараз у них такий вік, у молодих хлопців, здавалося б, молоді хлопці, котрим зараз 50-48 років, почали хворіти. Зараз у них виходить і серцево-судинна патологія, і високий тиск, ось знаходимо цукровий діабет.
Обласний госпіталь чи не єдиний спеціалізований заклад у краї, де ветеранів лікують безкоштовно.
Культура, питание, все на высшем уровне. Ни в одной больнице не сравнить, как здесь в госпитале.
Щороку ветеранам призначають 15-денне терапевтичне лікування. Добова норма на кожного афганця – 35 гривень на харчування, 40 гривень на медикаменти. У соцзахисті запевняють, що на медичні потреби учасників бойових дій держава виділяє гроші без затримок.
Санаторно-курортне лікування, медичне лікування, засоби реабілітації для інвалідів, якщо є така категорія, 100% держава проплачує, вони забезпечують ортезами, протезами, палицями, милицями, інвалідними візками і таке інше.
Санаторне лікування могло б вирішити чимало проблем зі здоров'ям ветеранів. Зараз спеціалізований санаторій є тільки один на всю країну під Києвом. Щороку оздоровитися за державний кошт може лише один із тисячі. Ідея створити спеціалізований реабілітаційний центр в Ужгороді кілька років тому була у самих афганців. Тоді канадські благодійники пропонували фінансування за умови вкладу місцевої влади у розмірі менше 200 тисяч гривень.
Мэрия не нашла тогда 190 тысяч гривен. Говорит, у нас сейчас такой суммы нету. Началась как раз начался кризис, к сожалению, и эти деньги не были найдены. А условие было гранта такое, что если мэрия первый транш проплачивает, остальное мы поэтапно вводим в эксплуатацию, и у нас свой реабилитационный центр, где мы могли бы все, и не только участники боевых действий, инвалиды войны, но и граждане города Ужгорода и районов могли бы пройти реабилитацию.
Питання рівня життя пільгових категорій громадян завжди у грошах. Адресна грошова допомога має надаватися коштом області. Минулого року соціальні виплати за програмою «Турбота» склали понад 2,5 мільйони гривень. Держава повинна частково брати на себе оплату комунальних послуг замість ветеранів-афганців та забезпечувати житлом. Наразі розмір житлової субвенції для Закарпаття невідомий. Минулого року в усій області вдалося придбати для них 4 квартири. Тим часом тільки в Ужгороді в черзі на житло наразі перебуває 25 афганців.
По житлу ми ще не знаємо, скільки області буде виділено субвенції, але є надія, що також буде не менше, як в минулому році.
Тобто
728 тисяч в минулому році ми використали на закупівлю житла воїнам-інтернаціоналістам.
Ветеранські організації є майже у кожному населеному пункті. Ужгородському осередку через безгрошів'я зараз немає де навіть зробити музей пам'яті Афганістану.
Значит, здесь у нас директор коммунального хозяйства горисполкома, вот, департамента коммунального хозяйства горисполкома, который давит меня своими угрозами, вот меня как председателя, я председатель городской организации, первый зам областного председателя. Вот, он давит меня своими угрозами передачи в суд, значит, насчитал уже мне 10 тысяч за Неуплату аренды за наше помещение.
25 років тому вони повернулися з чужої війни. Тепер право на гідне життя відвоюють у своєї ж держави. Щороку різними відомствами видається близько 10 тисяч посвідчень учасників бойових дій. Кожен третій афганець в Україні – липовий. Посвідчення афганця дає право на чисельні пільги. Проте більшість із тих, хто за останні роки отримав його, ніколи не був у Афганістані. Тому реальним воїнам-інтернаціоналістам на повне соціальне забезпечення державних грошей ніколи не вистачає. Наскільки би не збільшувалось державне фінансування. Вихід очевидний. Поки не перевірять, хто є хто з пільговиків, самим афганцям кращого життя не бачити.
І до ще однієї не менш важливої події тижня, що минає. День Святого Валентина, якого чекають закохані і проти святкування якого виступає церква, принаймні проти помпезного святкування. Однак головну його ідею підтримують всі – дарувати любов. Ми розкажемо вам про цікаву родину, родину, у якій 14 лютого народилася дівчина Валентина, яка є прямим нащадком Адама та Єви.
Валентина – донька Адама та Єви. Ось вони, показує жінка старі фотографії своїх батьків. Розказує, тато був із Волині, а мама із Закарпаття, куди і відправили служити молодого хлопця. Тут вони зустрілись, закохались і, переїхавши назад на Волинь, народили чотирьох дітей. Те, що її батьки із такими біблійними іменами зустрілись не випадково, жінка до сих пір вважає Божим промислом.
Для мене то було все якось так піднято, я все так гордилася тим, що в мене тато Адам, а мама Єва. Я от і в дитинстві я так себе пам'ятаю.
Насправді не було якогось такого моменту, я не пам'ятаю в пам'яті, що от мама сіла і розказала мені, що от ти внучка Адама і Єви, там, а мене. Тобто якось воно так все на протязі життя, так протягом життя вияснялися такі цікавинки. Завжди я цим пишалася і всім розповідала насправді.
Валентина Адамівна народилась в кінці 60-х, 14 лютого. В ті роки в Радянському Союзі дівчат масово називали на честь першої жінки-космонавта Валентини Терешкової. Про те, що її ім'я за кілька років буде асоціюватися виключно із Днем закоханих, жінка дізналась випадково.
А зрозуміла я то вже в 93-му році, третій, четвертий рік. Ми тоді жили в малосімейки, було вже в мене двоє діточок. І якось теж я <laughs> теж варила вареники, і якраз по телевізору говорили, що в Америці святкується свято Святого Валентина. І я до чоловіка говорю, що кажу, та то й мене так назвали за те, що я родилася 14 лютого. А він каже, та правда. Я кажу, подивися, скільки, хто тоді знав, що то буде таке свято.
14 лютого Валентина, донька Адама та Єви, ліпить фірмові сімейні вареники та пече капусту по-волинськи. Ввечері її вітатимуть із подвійним святом.
На 22-х зимових Олімпійських іграх у Сочі Україну представлятимуть закарпатці Анна Марі Чундак, чемпіонка світу з паралельного слалом-гіганту серед юніорок у Новій Зеландії, та Йосип Пеняк, багаторазовий чемпіон України, призер і переможець змагань Кубка світу. Наразі вони знаходяться в Сочі, тренуються і готуються до змагань 19 та 22 лютого. За виступами закарпатців будемо слідкувати і ми. Бажаємо нашим тільки перемоги.
Сноубордистам побед и успехов.
І ужгородці треба також, щоб діставали щось. Пора вже, хлопці. Ну, яка у нас гори, у нас сніг. Ну, сам Бог дав, розумієте, де тренуватися. І покажіть отим якась москаликам.
Перемоги і тільки.
Я їм побажаю успіхів, показати на всі 100%, що вони навчилися, що вміють, і не, як кажуть, не опозорити Україну.
Бажаю виграти, звичайно. Ну, золото, як мінімум.
Нехай Бог їм дасть сили, здоров'я здобути ці перемоги. І нехай Україна наша стане у світовому рейтингу на щабель вище, ніж вона є, а може й на декілька.
Таким цей тиждень побачили журналісти нашої програми. Яким його запам'ятають краяни, побачите вже за мить. Наостанок щопрограми будемо залишати найважливіше – вашу думку про тиждень, що минає.
Подготовка к празднику Святого Валентина, к 8 марта. То есть стараемся думать о хорошем и мыслить позитивно.
У меня масса событий. Во-первых, переезд в новый город. Я родом из Умани, сам жил в Виннице, вот сейчас приехал к родным сюда.
Ну, напевно, розібрали барикади перед Закарпатською облдержадміністрацією, оскільки сніг зійшов, їх замінили на щось інше. Та й більше нічим. Життя таке швидке, що не встигаєш його якось ділити на тижні, а живеш одним моментом.
Ну, цей тиждень починається весна, дуже приємні емоції. Свято Валентина, це ну, перше. До свята всі готуються, ходять купувати квіти.
Я такого ся придержував правила, щоб в мене була кімната вся у гривнях, по одній гривні. Ні на одну гривню я не поміняю на долар.
Отакий він тиждень очима закарпатців. У нас на цьому все. Крапка. Я прощаюсь з вами. Робіть правильні висновки і будьте мудрими. До зустрічі!